Всім привіт! Так, хочу показати ремонт диска сцеплення на МТ. На попередньому відео я показував, як воно в мене розпалося. Ну, ось ще один диск. Тобто оця шліцева із закльопками просто отак от вийшла із диска. Тому що диск, якщо його так от взяти і ось так його прогинати, він трошки гуляє. От. З цієї сторони закльопки були не розклепані. Просто закльопка довжиною 5 мм, отак от вставлена. Воно наче держиться на пресі, а тут не розкльопано, і воно потім виймається, як вилка з розетки. На попередньому відео я показував. Так, що я зробив? Значить, купив отакі от закльопки металеві для молотка. Ну, ця закльопка 20 мм від шляпки до краю, тобто робочої 20 мм. Обрізав я їх під 10 мм. От, вже у мене така от кучка. І одну вже заклепав. Но заклепав наоборот. Ну, це ще буду поправляти так, щоб воно чуть тут ворушилося від молотка, щоб можна було попасти. От. Ложу отак от. Тобто на старому диску отут воно розкльопується, тому що потай йде сюди. Я зробив навпаки. Шляпку сюди, розкліпую отут, воно в потай роздасться. Значить, отут я попробував, одміряв. Це перша закльопка. 10 мм хватає з головою. Тобто обрізаємо, щоб от отсюда сюди було 10 мм. Не повністю, а іменно робочий 10 мм, щоб було. От. Тут отвір на 4,5. От. Закльопка на 5. Тобто розсверлили, роздали отвір, вставили, приклепали, щоб воно трошечки від молотка ворушилося. Потім буде наступна закльопка от сюди ставиться. От, щоб воно його поцентрувало. Ну і так тоді трошки поцентрую. І потім так поприкльопую, поприкльопую. От, і тоді вже обклепаю, затягну. Ну, ось таким чином поремонтую. Ну, ще раз повторюсь, на попередньому відео я показував, що трапилося із диском зчеплення. Все, всім дякую.